Привіт, мене звуть Денис Бігус, і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». І секундочка для Ютубу. Привіт ще раз. Дякуємо, що підписались на наш Ютуб канал. Ми страшенно раді вас бачити. Welcome. Пишіть коментарі, ставте якісь лайки. Я не знаю, ви просто постійно в коментарях кажете, що нам потрібно більше промо. Люди, ми ніц нічого не знаємо про промо на Ютубі. І якщо реально дивитись на речі, то наше справжнє промо – це ви. Дякуємо, що ви є. І дякуємо Om.TV. Так, повертаємось до телеефіру. Сьогодні в нас трендова тема – депутатська недоторканність, рятівне коло та остання барикада для народних наших обранців. А ще генератор топових новин, коли бодай когось з них намагаються притягти хоч до якоїсь відповідальності. Цікавинка недоторканності в тому, що фактично нардепи самі для себе її і запровадили, і при цьому гадки не мають, що воно насправді таке є. У їх уяві це просто захист від усіх життєвих негараздів, а реальність дещо складніша. Про депутатський імунітет і наші проблеми через нього репортаж Аліси Юрченко.
Депутатська недоторканність. Як і від чого вона рятує народних обранців? Чи можна, на ваш погляд, прихован, вести приховану відеозйомку народного депутата?
Не можна, не можна це робити, це не можна робити.
Якщо це в рамках НАБУ є судове рішення, то тоді можна.
Без перебільшення, у розумінні самими депутатами своєї недоторканності панує повний хаос. Законно прослуховувати вас як депутата можна чи ні?
Можна.
Можна? Ви думаєте, що можна?
Не можна депутата не прослуховувати, коли він недоторканий, не прослуховувати, не вести скритну е, зйомку.
Відповіді на більшість питань, які заплутали законотворців, є у законодавстві. Основний закон, тобто Конституція, вона робить народних депутатів недоступними для правоохоронців лише у трьох пунктах – притягнення до кримінальної відповідальності, затримання і арешт. А от жодних особливих правил проведення негласних слідчих дій щодо народного депутата Конституція не встановлює.
Ми щось бачимо в Конституції, що не можна проводити негласні слідчі дії щодо народних депутатів. Нема цього в Конституції.
У Конституції нема. А ось цей закон і кодекс встановлюють безліч додаткових перепон для правоохоронців у розслідуванні депутатських злочинів. Саме ці закони перетворили депутатський імунітет на абсолютний.
Самі ж народні депутати фактично розширили свій імунітет. чотириста вісімдесят друга стаття Кримінально-процесуального кодексу, яка перераховує всі негласні слідчі дії і говорить, що це можна робити лише за згодою парламенту.
На рівні закону і ка пе ка депутати заборонили себе обшукувати, оглядати їхні речі, транспорт, житло і службові приміщення, отримувати доступ до листування і телефонних розмов, а також вчиняти інші чітко неокреслені дії, що обмежують їхні права і свободи. Щоб законно прослухати міністра, керівника приватної компанії чи водія таксі, потрібно отримати санкцію суду. А от законно прослухати народного депутата, доки з нього не знята недоторканність, не можна. Щоб зробити це, правоохоронці мають прийти до Верховної Ради з доказами, отримати її згоду і вже потім йти до суду. Тобто, фактично, вони мають повідомити всій країні про те, що хочуть таємно прослухати парламентаря.
То ми маємо ставити питання про невідповідність статті Кодексу Конституції України.
Звісно, таке законодавство позбавляє сенсу навіть спроби законно прослухати нардепа або обшукати його приміщення, поки ведеться основне досудове слідство. Тож, щоб зібрати хоч якісь докази до зняття імунітету, слідчим доводиться бути вигадливими.
Это по поводу вот этих вот...
Да, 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 да.
А, смотрите, наберите, это моя супруга, ее зовут Инга. Вы скажите, что вы со мной переговорили, она там в курсе должна быть. И скажите, что когда вам там назначил, чтобы она вас с адвокатом сконтактировала, хорошо?
Ну, чтобы меня, да, я все говорю, чтобы я там...
Без коментарів.
Це розмова підприємця Лінчевського із народофронтівцем Євгеном Дейдеєм. Нардеп – фігурант справи про незаконне збагачення.
В даному випадку йдеться про запис розмови народного депутата України. Ви це прекрасно знаєте, пане прокуроре, напевно, краще за мене. Здійснення негласних слідчих розшукових заходів відносно народного депутата можливо виключно в випадку, якщо на це дана згода Верховної Ради України.
Прослуховували не депутата, а його співрозмовника.
Аудіо, яке взято в законному порядку щодо громадянина Лінчевського, а ті, кому він дзвонить, автоматично підпадають під цей запис.
Але це не завадило керівнику регламентного комітету перетворити короткий фрагмент розмови із народофронтівцем Дейдеєм на чи не ключовий аргумент проти зняття з нього недоторканності.
Я розумію, що є така правова позиція, що слухалася третя особа, а народний депутат туди потрапив. Тепер виникає питання, чи її може бути використано в якості доказу.
Матеріали негласних заходів за участю депутата найбільше хвилювали Павла Пинзеника саме у справі його колеги по Народному фронту Євгена Дейдея.
Було порушено таємницю телефонних розмов.
Знову.
Проведено прослуховування телефонної розмови народного депутата України Дейдея з громадянином Лінчевським.
І знову.
Проведено негласні слідчі дії, що відповідно до закону обмежують права і свободи народного депутата України.
І ще раз.
Законність одержання доказів є сумнівною.
І наостанок палкий маніпулятивний спіч просто перед голосуванням.
Колеги, вас прослуховують, вас записують на відео. Це все спостерігають за вами в порушення чотириста вісімдесят другої Кримінально-процесуального кодексу.
І ось голосування за притягнення до кримінальної відповідальності однопартійця Пинзеника Дейдея провалене. Коло замкнулося. Недоторканність врятувала Дейдея від втрати недоторканності. Маніпуляція не лише в тому, що слухали не нардепа, а й у тому, що його співрозмовника слухали в законний спосіб, тож докази законні.
Так, вони є законно зібрані, тому що, ну, наприклад, ось як, як це було. Негласні слідчі дії здійснювались з дозволу суду, на них потрапив раптово народний депутат України. Це законний є законний е, доказ.
Інша справа, що вже суд може не прийняти цей аудіозапис як доказ вини нардепа.
Ця частина, яка стосується народного депутата України, як доказ в суді, буде визнана недопустимим.
Але вирішує, допустимі докази чи ні, суд, а не комітет.
Вам не здається, що ви перебираєте на себе функції суду?
Це перше. Друге питання. Друге питання регламенту я би пропонував залишити Верховній Раді, це її внутрішнє питання.
Про існування регламентного комітету за останні два тижні дізналися, здається, навіть у яслах. Могло здатися, що він існує для того, щоб дратувати генпрокурора.
Я не закінчив.
Голосування. Шановні колеги, я прошу поставити ви...
Я не закінчив.
О, Юрій Віталійович, шановний Віталій, Юрій Віталійович.
Я можу піти, якщо я тут не потрібен. Я не закінчив. Все було зроблено відповідності до закону. Приймайте рішення врешті-решт. І припиніть це самовбивство Верховної Ради.
Але ось що відбувається, якщо зняти недоторканність без висновку комітету. Ви виграли суд і повернули вам недоторканність, так?
Так.
І, власне, не розслідується тепер та кримінальне.
Я не знаю, де вона знаходиться взагалі.
Нардеп-радикал Ігор Мосійчук, нині такий самий недоторканний, як і його колега Андрій Лозовий, з якого парламент відмовився знімати імунітет у справі про несплату податків.
А це Мосійчук у вересні дві тисячі п'ятнадцятого дивиться на себе у відео, з яким генпрокурор Віктор Шокін раптово завітав до парламенту.
Ну, мінімум сто тисяч гривень нести треба, мінімум, для отримання ліцензії. Чудово. Це мінімум. Плюс госплатеж, я не знаю який, подивись сам в інтернеті. Прикрию і з міліції, і з С Б У, і все. Ну, прокуратуру не прикрию поки. Оставався б я, то і з прокуратурою прикрию.
Я прошу, шановні народні депутати, невідкладно зараз дати згоду в цьому залі на притягнення до відповідальності кримінальної, затримання та арешт народного депутата Мосійчука.
Того дня імунітет із Мосійчука зняли без жодних церемоній. Не було ані багатогодинного регламентного комітету,
Зараз, невідкладно, без будь-яких зволікань. Дай слово, я сказав! На, на фракції будеш командувати.
ані жодного обговорення у парламенті.
Звук накладений, там же ж, подивіться, там же ж губи закриті, а звукова доріжка є.
Минулого року суд повернув справу Г П У, а Мосійчуку – недоторканність.
Це означає, що е, е, ми можемо повторювати подання з дотриманням усієї букви регламенту.
Слідство, за словами Юрія Луценка, готує повторне подання. Те саме він казав і дев'ять місяців тому.
Думаю, що за літній сезон ми завершимо цю перевірку і або в тому ж складі, в тому ж вигляді подання, або в розширеному документ надійде до Верховної Ради України. Це, щоправда, займе деякий час.
Порушення процедури врятувало Ігоря Мосійчука, і тепер він знову недоступний для прослуховування та обшуків, а його справа тліє в Г П У. Неправильно знятий імунітет має властивість повертатися. Борислав Розенблат місяць тому нардеп від президентської фракції вільно покинув ресторан «Три вилки», де агент під прикриттям Катерина передала його охоронцю останній транш контрольованого хабара – двісті тисяч доларів.
Поможете мне?
Да.
У меня для вас есть маленький кулечек. Держите, пожалуйста. Так, как-то так, чтобы не было видно.
Мы сидели, общались. Потом э, встала, шеф повернулся, вот так он сидел, он повернулся ко мне, показал.
Якби депутатська недоторканність мала виняток для затримання на місці злочину, того дня детективи могли не обмежитися лише охоронцем Розенблата. Але завдяки абсолютному імунітету наступний місяць фігурант найсенсаційнішого кримінального провадження навіть не отримав підозри. Її не могли вручити до згоди Верховної Ради.
На притягнення пана Розенблата до кримінальної відповідальності.
Очікуючи на розгляд своїх подань сесійною залою, генпрокурор не виключав, що Розенблат збере речі.
Ми не можемо гарантувати, у нас немає для цього законних підстав того, що п'ять народних депутатів не покинуть країну до голосування. Зокрема, ті троє, які, за моїм поданням, пропонується арештувати після рішення Верховної Ради.
Некваплива процедура зняття недоторканності дає можливість втечі, особливо коли депутат передчуває загрозу затримання і арешту. Так свого часу зробив Олександр Онищенко, фігурант газової справи про збитки державній Укргазвидобування. Тепер він коментує бурхливі парламентські будні не з України. Але нині тікати не в тренді. Ані Розенблат, ані інший фігурант найгучнішої бурштинової справи, народофронтівець Поляков, не виїхали з України. Після голосувань у сесійній залі стало зрозуміло, чому.
сто вісімдесят три за. Рішення не прийнято.
Верховна Рада не дала згоди на затримання і арешт ані Полякова, ані Розенблата, тільки на притягнення їх до кримінальної відповідальності. Є підстави вважати, такий фінал був заздалегідь визначений.
По арешту не було рішення фракції.
Колега Розенблата по президентській фракції Максим Курячий, приміром, проголосував за притягнення Розенблата і Полякова до кримінальної відповідальності, як і більшість фракції. А от голосування за їхнє затримання і арешт проігнорував. Так само зробили чимало нарфронтівців та депутатів Б П П. Тож тепер обидва візаві агента Катерини, Поляков і Розенблат, доступні для прослуховувань та обшуків і вже мають статус підозрюваних. Але від найнеприємнішого СІЗО вони все ще надійно захищені рештками недоторканності. Депутати виробили імунітет до зняття імунітету.
Великий парадокс депутатського імунітету полягає в тому, що усвідомлення його важливості і навіть необхідності народний депутат отримує разом із мандатом. Доки нардеп ходить у статусі гробачка, себто кандидата, він, як і більшість людей, вважає, що недоторканність потрібно скасувати. Потім потрапляє до сесійної зали – все, як відрізало. Втім, інколи навіть чинні народні депутати переконують, що так, тотальний імунітет потрібно скасувати. Однак вже якось не впевнено. І далі балачок обіцянок справа не йде.
Під куполом важко знайти політсилу, яка на виборах чи в коаліційних угодах не обіцяла скасувати недоторканність.
Вважаю, що партія має наочно продемонструвати відданість цим принципам, підтримавши скасування недоторканності для народних депутатів.
Лідери політсил роблять це вже сімнадцять років.
Зняття недоторканності, яке конче потрібно сьогодні зробити.
Такий анахронізм, як депутатська недоторканність. Раз і назавжди урівняти себе в правах з громадянами України.
Але переконати депутатів позбавити себе особливого статусу їм не вдається увесь цей час. Чи готовий парламент зробити це зараз?
Я всегда говорю, що це популізм.
А ви особисто зараз готові, готові за такий закон проголосувати?
Я особисто категорично ні.
Депутати висувають зустрічні вимоги
Я вважаю, що ще ні, тому що потрібно закон разом з імпічментом президента.
Треба, щоб сам президент сказав, що я знімаю з себе недоторканність і в тому числі пропоную парламенту.
і пропонують не гарячкувати.
Я особисто не за скасування депутатської недоторканності, це є обмеження суттєве.
Знімати тільки дебати нове, а не просто зняти. Імунітет, як у всій Європі.
Обмеження. Обмеження депутатської недоторканності.
Зі слів депутатів може скластися враження, ніби найбільше, що їм потрібно, це неможливість покарання за голосування і висловлювання в парламенті. Депутати так захищають цю норму, наче хтось намагається забрати в них саме її.
Депутат повинен мати імунітет для того, щоб так дійсно робити, як я робив. Боротися проти мафії, заявляти з трибуни про ті чи інші злочини.
Насправді, недоторканність за голосування і висловлювання депутатів ніхто і не збирався скасовувати. Це взагалі поза обговоренням.
Основні баталії, дискусії зараз точаться щодо притягнення до відповідальності, затримки та арешту.
Понад два роки тому Петро Порошенко вніс у парламент законопроект, який в цих питаннях був радикальним – повне скасування депутатського імунітету в частині кримінальних проваджень.
Недоторканність треба залишати. Треба обмежити очевидним фактом. Тобто це затримка на місці вчинення злочину або зразу після нього.
Відтоді президентський законопроект завис без руху, хоч дехто переконує у зворотньому.
Наша фракція голосувала в першому і в другому читанні.
Не було, не було ще другого і першого читання.
Було перше і друге.
В К С, в Конституційний суд направили його.
Було перше і друге, залишилось третє читання, триста голосів треба.
Це не перше читання. Ми проголосували за проект постанови про направлення до Конституційного суду. Отримали позитивний висновок.
Місяць тому на День Конституції президент нагадав депутатам про нього.
Мій проект змін до Конституції готовий.
Вимагає він політичної волі від народних депутатів.
Але, говорячи це, президент забув, що через юридичні тонкощі цей його законопроект не може бути прийнятий. Вже рік як не може. Його потрібно відхилити, щоб внести новий.
Цей законопроект має бути відхилений, тоді президент буде свободний. Але це, цей законопроект не розглядається. Чому він не розглядається? Питання до, до спікера і до профільного комітету.
Керівники фракції мають визначитись і наполягти на тому, що це питання важливе номер один.
Похованим президентським законопроектом увесь цей час не переймалися навіть депутати від президентської фракції. Та ситуація вибухнула разом із емоціями генпрокурора.
Послухайте, це вже загально визнана е, аксіома, що це треба зробити.
Абсолютний депутатський імунітет ставить під ризик значну частину зібраних відео та аудіодоказів і фактично робить беззмістовним розслідування депутатських корупційних злочинів.
Інформація, яка зібрана була під час оперативно-розшукових заходів моїх колег, включно з Розенблатом, вона де-факто наразі в судовому засіданні буде оскаржуватися адвокатами, і вони будуть мати рацію і підстави так говорити, що це неналежно зібрана доказова база. Да. Я переконаний, що це буде головною лінією захисту. Це дуже прикро, між іншим.
Була ухвала суду про проведення тих чи інших слідчих дій аудіо-відеоконтролю місця. І е, всі інші, всі інші ухвали на проведення тих чи інших слідчих розшукових дій стосувались осіб, які не володіють імунітетом і недоторканністю.
Ці негласні слідчі дії є законними, проте е, докази отримані, наприклад, от щодо Розенблата, докази отримані, вони не можуть бути допустимими в суді. Є інші докази, проте саме негласка, вона є доказом у відношенні спільників Розенблата, тобто його помічників, вони також проходять підозрюваними по справі. Проте у відношенні самого Розенблата, як народного депутата України, це, ці матеріали не можуть бути доказами.
Але швидко виправити ситуацію можна і без змін до Конституції.
Змініть К П К, змініть регламент і закон про статус народного депутата.
Завдання мінімум – прибрати із законів заборону на обшуки, прослуховування та інші слідчі дії, які депутати заборонили вчиняти щодо себе поза Конституцією. І для цього навіть не потрібно шукати триста голосів.
Залишається радіти, що ще є закони, які не здатні скасувати навіть народні депутати України. Це, щоправда, закони фізики. А на сьогодні все. Більше розслідувань побачите за тиждень. Протягом цього тижня ми раді будемо з вами спілкуватись у соціальних мережах. Долучайтесь. Мене звуть Денис Бігус. Це була програма «Наші гроші». До зустрічі.